Привіт-привіт! Вітаю вас на новій серії Заплутаної династії, і раптом ви тут вперше, то в описі до відео є посилання на весь плейлист. А ще я вирішила розділити по плейлистам перше та друге покоління для зручності. І як ви можете бачити, ми сьогодні в наших вовкулак. Я особисто дуже за ними скучила, я їх дуже люблю. Наші вовкулаки взагалі-то вже всі в справах, і найближчими серіями... Ох, прийму цю штуку, хай буде. Так от, поки наші вовкулаки тут спілкуються між собою, я хотіла сказати, що найближчі серії ми багато часу будемо проводити тут, тому що, ну, так би мовити, тут зараз буде зосереджений основний сюжет. І як ви могли зрозуміти, мала Емма, <laughs> мала Емма, я її довго буду так називати, якщо чесно. Емма приїхала з бібліотеки. Вона з самого раненька в суботу їздила в бібліотеку, а все тому, що вона там шукала книжки про перевертнів. Ну і бідолашка втомилася, пішла спати. Насправді я не знаю, що вона робила цілу ніч, але ну, енергія в неї така собі. Я їй вирішила взяти стандартну вервольфську життєву ціль, і зараз вона буде просто активно зосереджена на тому, що буде досліджувати саме ось це вервольфа, вервольфство, господи, що у вас там сталося? Що ви не поділили? Чи це у вас дружелюбний спаринг? А, просто спаринг. Окей. Ну, мені здається, що в Рейчел просто нема шансів проти Лу, що дід з бабою здуріли.
О, ні, в них, типу, мирно розійшлися, він піддався своїй дружині і вирішив не злити її зайвий раз. <laughs> Я так думаю. Але вони смішні. Так, піди, будь ласка, повернися в свою нормальну форму. Тобі б теж не завадило повернутися в нормальну форму. Я не подивилася, яка в нас фаза місяця, коли зайшла до них. Це завжди треба робити. Так, в нас... Ага, о, повний місяць буде аж вівторок. Окей. Взагалі, в тебе тут є робочі завдання. Так, то сюди потрібно додати вазу, типу, що? І потрібно зробити квіточки з ароматом, а я не знаю, як це зробити, якщо чесно. О, ось є. Немає, тобто немає. У мене є квіточки в інвентарі. Я просто продай. Боже, що ж ви такі романтичні? А чому ти рибу в холодос не сховав? Наче не зіпсувалася, але вона жахливої якості. Він таки виграв. А може, це просто класний спарінг був. Які медлети цікаві. Повернемося до нашої Еми. Ви могли бачити, що на виході з бібліотеки вона зустріла такого собі Артура. Артур, як ви, в принципі, я думаю, могли здогадатися, син Рорі. І вони, в принципі, з Емою однолітки, він трішки молодший за неї. В кінці їх е, розборонила, можна так сказати, Нерія. Нерія – це та вовкулака, яка, коли Лу влаштували западню, саме Нерія під тиском Рорі заманила Лу. Я на цю серію залишу посилання зверху, хто забувся, там буквально, напевне, початкова катсцена. Раптом ви забули, згадали, як, який вибір зробив Лу і що там сталося. Власне, про його вибір. Він тоді був альфою Ікл. Що ви пішли робити? А, о боже, тут ж дитина вдома. А чому? Окей, Ема поки зайнята, хазяйновита малявка. Так от, Лу, Рорі влаштувала западню для Лу, вона хотіла взагалі його прибрати повністю з Ікл назавжди з життя. Ось, і він тоді бився з цілою зграєю. Він досить насильний вовкулака, він сильніший за Рорі, тому що він її переміг, і цього разу вона вирішила взяти хитрістю. Але все обійшлося, ну, власне, те, що він вижив, тому що він сказав, якщо тобі потрібна тільки, власне, зграя, то забирай, мені не треба, я відрікаюся від альфи і будеш альфою ти. Я більше не буду зграю. І, власне, через те його відпустили, він вижив і далі вже приділяв увагу сім'ї, дружині та доньці. В общину Мунвіда він не пішов, але в общині, в общині в нас, як ви знаєте, Рейчел. Рейчел у нас в общині. Ну і на даний момент вони, типу, можна так, так би мовити, під опікою общини Мунвіда, щоб ікли їх не зачіпали. Взагалі я брала Рейчел життєву ціль стати альфою в общині Мунвіда, але, чесно, Я б краще взагалі в цих зграях не грала, вони мені так не сподобалися. Вічно щось вони незадоволені, ну ви просто цей, де там вона? Просто гляньте. Вічно вони незадоволені. В мене, до речі, що тут? Спільнота Мунвіду, я їх ще й так зібрала, прикольно. А ще є в нас сімейна зграя. Так от. Але, ви розумієте, її скоро не буде. А ще є просто сім'я. Мала вирішила зжерти м'ясо. До речі, в тебе є бажання читати книжки про вовкулак, і ти, по-моєму, знайшла книжку про вовкулак. Власне, ось вона, здається, Григоріус Лунвік. Хто такий Григоріус Лунвік? Це що, про Грега книжка? Прикольно. Іди читай книжку про Грега. Чому у нас якесь сміття тут розкидане? Що відбувається? Так, ти поки в мене уважна, і йди, будь ласка, дивися за рослинами, досліджуй рослини, тому що їй потрібно, це я за Рейчел, їй потрібно підійняти садівництво, щоб вона отримала підвищення. А гроші нам треба, ти чобоса. Так, тобі зараховується те, що ти читаєш. Типу, тобі треба три книжки прочитати, походу, тобі ще їх шукати прийдеться. Ну, нічого, Емма, будемо шукати. До речі, я бачила, Лу має бажання допомогти з домашкою своїй дитині, тому що в нього, власне, тут оцей родовід. Якраз третій раз він допоможе, круто. Але я не впевнена, що Сара буде вчитися. Боже, Сара. Що Емма буде вчитися на A. Мені чомусь здається, що їй трішки все рівно на уроки, на школу. Так, тут все, як я вже пам'ятаю, поремонтували, поки не запускаємо цю штуку. Може, бджілками треба зайнятися. Можна зібрати мед і можна зібрати віск. Ми, власне ж, і свічки тут робимо. Емма зараз, як я, в принципі, говорила, максимально зосереджена на тому, щоб досліджувати вовкулацтво, історію вовкулак, їй це все цікаво, вона це все досліджує і... Рейчел. І тому вона цьому приділяє набагато більше часу, ніж, умовно, урокам в школі. Хоча тут не те, щоб є якась толкова старша школа в Мунвіді, але яка вже є. Так, мені здавалося, що ти мала ще за садом дивитись. О, вона ще й в якості рослинки попідростали. І що, ти хочеш сказати, що тебе навіть бджоли не гризуть? Ну, ти, звичайно, крутий. Я думаю, мед можна в холодок закинути, хай в них буде. Так, по факту їм треба гроші. До речі, в нього теж є книжка про вовкулак, але вона, типу, більш для дітей. Треба буде, щоб він подарував цю книжку для Емми. Вже так пізно, вже сімнадцята година. Боже, я не зрозуміла. О, він е, закінчи... закінчилось, коротше. Діє. Так, не знаю, що там відбувається, Лу, але ти зараз підеш і подаруєш своїй доньці ще одну книжку. Я думаю, вона буде дуже вдячна. Ні, куди? Чому? Вставай, куди ти спати пішла? В неї, до речі, досі є бажання... А ні, це просто вже поговорити. В неї було подружитися з Раїсою, але ми тоді на літній відпустці не встигли зробити це. О, а їй, звичайно, сподобалося це.
Я думаю, Ема дійсно піде трішки поспить. Навіть не поспить, а подрімає. А Лу, так як він нас наловив багато риби, піде посмажить рибу. До речі, Лу, в тебе сьогодні вихідний. Це чудово. Не виходить в Рейчел ніяк садівництво підвищити. Та і, в принципі, не виходить зробити квітки з цим ароматом. Я не знаю, в принципі, як вони робляться. Напевно, треба зробити букет і, скоріш за все, такою ж квіточкою зробити типу аромат. Але що за логіка дивна, якщо ти вже робиш букет з певних квітів і, типу, що вони не пахнуть чи що? А давайте рибу сюди занесемо. До речі, гляньте, навіть нічого так виглядає рибка. Пром, випускний. Та який випускний тут вовкулак? Так, я думаю, Лу піде вже їсти. В принципі, і ця хоче їсти, але вона настільки по м'ясові, тому вона відправиться зараз на полювання. Як же тут в Емми брудно. Треба їй тут поприбирати. Взагалі, давай, Емма, прокидайся, зараз я від Лу передам тобі мітлу, будеш мести. Де позамітай в себе. А де, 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 де це? Тут буде? О, є. Ні, куди, куди ти спускаєшся? Вона пішла сервірувати стіл. Треба прибирати цих кроликів. Тим часом Рейчел вже прийшла, вже їсть. А багато цікаво вони цих яєць назбирали. О, і в неї тут, гляньте, можна виставити тут колекцію яєць. Прикольно. Так, молодець. Хай йде сходить в туалет. Вона, до речі, чистюля. Вона вовкулак чистюля, я цього не знала. Я не знаю, що там в діями з Лу, він щось весь час хоче, а сам не знає, що він хоче. А от я хочу, щоб воно нарешті поперевдягалося з піжам. Я думаю, Лу піде розпалить зараз це полум'я, і вони всі зберуться посидіти біля полум'я. Тут завжди так гарно з ним. Так, іди, значить, значить, додай ще трішки. О-во-во, ви тільки... О, ні, бляха, та за що? Що горить? Серйозно, оця фігня загорілась. Хто її туди поставив? Лу, туши. Посиділи, бляха. А чого я не можу замінити? Тобто в використанні. І це згоріло. Та яким боком? Ой, все. Так, Лу, що в тебе знов з діями? Якийсь баганутий у нас Лу по життю просто. Іди, будеш розповідати групову історію. Давайте про вампірів. Я думаю, ну, був, була пожежа. Вони швиденько її погасили, посміялися і такі, ага, як воно взагалі могло загорітися, що за прикол. А ти не хочеш сісти? Вони все рівно дуже круто проводять час. Які емоції.
Creepum. Dombila.
Він, напевно, якусь страшилку про вампірів розповідає. І ця така, ммм, ясно, хоче залякати малу. Так наче в нас в сім'ї нема вампірів. В родині, точніше. <laughs> Яка в них однакова реакція була. Що ж, Лу, чудова була історія, а ми повернемося до нашої сімейки вовкулачої вже на наступний день, тому що, думаю, вони підуть відпочивати.
Прокинулися вже Лу з Рейчел, і сьогодні в нас Family Day, якщо ви пам'ятаєте, в цій династії це день, коли згадують померлих родичів, зустрічаються з рідними, можуть запрошувати в гості. І, до речі, Лу дуже хоче когось запросити в гості. Лу, в тебе нема родичів. І говорять слова вдячності. Сьогодні Рейчел поїде зустрітися з братом і Раїсою, і вони разом поїдуть на могили батьків. Але до цього їй треба поїсти. Який апетит в тебе? Я думаю, поїде вона десь в годині дев'ятій і вже на місці зустрінеться зі всіма. Так, ти хочеш бути дружелюбною з Лу і запитати, як в Лу пройшов день. Дуже круто, що в них за стільки років збереглися такі чудові стосунки. Скоро прокинеться мала, було б добре, щоб такий вже літній, у нас розпочалося літо, і я щось про це забула, але було б непогано зробити якийсь смачний чайок до сніданку. І можеш разом поговорити, в принципі, з Лу, раз в тебе є такі бажання. О, і в них сентимент з'явився. Ну, в них і так сентименти, те, що це доля, і він постійно поновлюється. Вони ж вовки, які обрані долею один для одного, так би мовити. Так, мала вже спускається, іде їсти салат. Так, можливо, ти розіллєш ще чай, щоб мала могла взяти. І, напевне, я знову передам мітлу Лу, він буде на низу тут замітати. Так, сонце, що з тобою з самого ранку? Пий чайок. Може, їй треба було ромашковий. До речі, вона хоче поговорити з Крістофером. Я думаю, можна буде сьогодні це влаштувати. Ну і сама собою теж поговорити хоче. Як же в них тут затишно за сніданком? Що зі сміттям тебе? Що в тебе пересам? А, боже, ти мене переробниця. Лу, можеш іти замітати. Емма після цього піде мити посуд, бо вона вже назбирала немало. А Рейчел сьогодні буде відправлятися на зустріч з братом і Раїсою. І я думаю, що вона буде вже відправлятися, і ми зустрінемося вже з нею і рештою на місці. Вони вже на місці, і мені здається, це місце якесь зачекловане, коли б ми сюди в цей день не приїхали. Come on, Раїса, тобі нормально? Не звертаємо уваги. Так от, коли б ми сюди не приїхали, тут завжди дощ. Боже мій, що вона робить? Так, ні, стояти, яка кава? Іди, скажи брату, кажи брату слова вдячності. О, можеш страхи навіть з ним обговорити, в неї, судячи з всього, є вже страх смерті. Ну, старість, та в неї страх смерті є. Взагалі стільки всього є. І я думаю, зараз такий день, це нормально таке обговорювати, плюс вона то розуміє, що час підходить, так би мовити. Так, і слова вдячності я не дуже пам'ятаю, ось, бі бути вдячною. Скажи йому ще слова вдячності. Я не знаю, куди пішла Раїса, але чомусь вона захотіла. Взагалі, у нас умовно могилки батьків ось тут. Але тут е, no name могилки, бо я просрала всі могилки. Іди з ним ще якусь deep conversation, проведи якусь глибоку розмову. Такий день, в такому місці. Привиди тут літають. Отам ще один за Райаном.
Як атмосферно. Мені здається, Раїса взагалі пішла пити каву. Ти невдале місце обрала бути романтичною, Рейчел. Вже натхненно. Окей. Ця чомусь біля вівтаря сміється. Тут стіни не дофарбували, ремонт в них, напевне. А тут, о, прикольно, кухонька, можна собі налити і кавуськи. Може, ти ще поговориш з Раїсою, а то якось... О, фліртувати nice. А то якось і незручно, йди запитай, як їй день. Я хотіла, щоб вони пішли, що тут взяли собі якоїсь кави, але, напевне, через дощ вони не підуть. Тут просто, тут просто болото, гляньте просто, які калюжі. І я б не пішла сюди пити каву. Тому вони поп'ють кави тут, безкоштовно. Ну як безкоштовно? Безкоштовно, бо їх хтось заварив до нас. Що ж, думаю, вони собі тут проводять час, спілкуються, а ми поки повернемося до Лу та Емми. Приходжу, значить, я сюди, а ця тут по будинку на велику їздить. І, напевне, норм. Так, я не хочу це ремонтувати, давайте замінимо. А ще вона дуже зла. Це, напевно, через те, що вона сиділа сьогодні дуже багато вдома, а вона не любить сидіти вдома, вона любить свіже повітря туди-сюди. А де поки продай всі рослинки, я не знаю, що це за чувак, що він тут ходить, але я скоро видалю цю штуку, бо до нас нонейми якісь приходять, роблять ці дурні відвари. Так, а Лу може навіть виконати, напевне, тут, до речі, собачка наша кусак. І я думала над тим, щоб завести їм якусь новеньку собачку, але поки не впевнена, що ви думаєте про це, ви можете написати в коментарях, чи варто їм заводити собачку, чи поки не на часі, так би мовити. <laughs> Ясно, кого не люблять бджоли. Так, окей, тобі б варто було б... Ти зробила... А, чекайте, це не та домашка. Не по віку домашечка. Ось вона, і Ема піде робити домашку, я хочу, щоб Лу допоміг їй з домашкою, а пізніше Ема вже піде гуляти. Можете навіть тут. Якщо вам норм, іди, допомагай з домашкою. Ти робиш домашку? А тобі щось він показує, щось пересилає, а тобі <laughs> ясно, прикольно, я щось не помічала раніше таку дію. Лу і парасолька. Він не може визначити, що вона йому треба. Так, давай чат ми закриваємо, а ти допомагай з домашкою. Боже, в неї зараз цей. Вона зараз тут всіх порве. Боже мій, гляньте, вона носить браслетик. Вона носить браслетик, котрий, котрими вони обмінялися з Сарою. Боже, вони досі, походу, обидві носять. І це просто настільки офігезно, мені так це подобається. Так, Лу, о, в неї відповідальність в межах отримання рис характеру. Круто, Лу виконав своє бажання. Він хоче поговорити. А, сваритись з Рорі, з Рорі хоче. Ну, можливо, Лу все-таки Ема б, напевне, передала б від Нерії привіт е, Лу, і він явно спитав, а де ти її зустріла? Ви не могли перестрітися просто так. Ну і, напевне, Ема розповіла, що відбулося, і що Артур, малий е, Рорі, чіплявся до неї, і, напевне, оце тепер Лу такий: ух, я поговорю з Рорі, я розкажу їй, що тут до чого. То щеня хай не сується до тебе. Так от. <laughs> Так, е, когось зараз буде все погано, коротше. Ну нічого, ми зараз підемо бігати околицями. Нам норм. А взагалі, я хотіла, щоб вона ж там, не знаю, слова вдячності батьку сказала, що... Що, тобі місця немає, щоб цей... О, повернулася сама, прикольно. Ітан, ти не туди дзвониш. А де досліджуй свої рослинки? Тобі треба садівництво підвищувати. Що я, напевне, вимкну цю фігню, цей ефект, бо він мене бісить. Взагалі, можеш сказати слова вдячності матері, чому б ні? Е, ти вже не можеш сказати слова вдячності матері, ясно, тобі вже сильно погано. По-моєму, по-моєму, ти маєш дію, але це не точно. Щоб вспокоїти. О, давай підемо, спробуємо заспокоїти свою доньку, бо Рейчел у нас якраз по, по тому, щоб е, вміти себе заспокоїти та інших. Отак от, отак от. Є, допомогло, ура. Так, іди скажи слова вдячності матері за це, бо вона тобі... О, за що вибачитися? Значить, треба вибачитись, десь вона щось вже набурчила їм. Ох, цей підлітковий вік. Так, і слова вдячності у нас ось тут. Та іди скажи ти ті слова вдячності, і вибачатись не хоче, хоч вдячності скажи їй слова. Є, і виконали цю традицію. Так. Господи, ти що ро... О, oh my God! Як так можна було, Емма? Обережніше треба бути. Тут до інфаркту чуть не довела. Так, я взагалі хотіла, щоб Лу теж пішов, сказав слова вдячності своїй дружині. Всі їй будуть казати слова вдячності, отак от. А ти взагалі хотіла поговорити з Крістофером, тому я думаю, що якщо він десь тут є зараз, його нема, ну його можна запросити. Окей, давайте, якщо ми його зустрінемо, то зустрінемо. Я хочу, щоб мала побігала, щось тут порила кругом. Тобі душно? А, ну ти біля костра, дійсно. Зефірку вирішила посмажити. Так, come on, рано ще, рано. Я хочу, щоб Емма відправилася гуляти. Ви собі тут можете чилити. О, старість, перевтома. Господи, він чуть не вмер мене, а я не побачила цього. От хто любить на велику їздити. Так, ви собі тут спілкуєтеся. Я думаю, що ви чудово проводите час разом, а ми будемо тут е, з Еммою досліджувати околиці. Взагалі, я думаю, вона з тих, хто б і відправилася б в катакомби, але мені здається, що їй не дозволяють відправлятися в катакомби. Нічого не знайшла. Так, а хто в нас є тут? О, гляньте, хто в нас є тут. Іди, можеш поспілкуватися з ними. Когось наче по-новорічному вже прикрашене воно. О, Крістофер! Іди, значить, будеш спілкуватися з Крістофером. До речі, можна ж... Ну, е... <laughs> чи тобі не видно, що мені потрібно трішки простору? Перестань зачіпати мене. Давайте не зараз. Так, я взагалі хотіла, щоб е... мала поговорила про вовкулачий experience з Крістофером, раз, раз він тут. Це вона познайомилася з Лілі, хоча вони, по ідеї, мали бути знайомі. І ще тут Джейкоб, він ж теж, походу, старий. Так, окей, іди говорити з Крістофером. Ти до нього на велику вирішила під'їхати, come on. Він отам стоїть, ото, бач.
Щось пішло не так. Щось пішло не так. Так. Райан телефонує. Що відбувається? Ви мали бути не тут, що ви робите? О, мені вже треба йти. Крістофер, ти падло. Дитина з тобою хоче поговорити. Приділи їй п'ять хвилинок. Не ігноруй її, будь ласка. Чому? О, ну ти поговорили. Нарешті. Окей, я думаю, мала зараз поїде ще покататися на велосипеді, вона це обожнює, судячи зі всього. А Крістофер залишиться тут. Ти їдеш кататись на велосипеді чи ні? Ну, а я буду закінчувати на сьогодні цю серію. Дякую за перегляд. Далі ще буде невеличка катсцена. Не забудьте поставити вподобайку, раптом відео вам сподобалося. Ну і, звичайно, я дякую спонсорам каналу, цим чудовим людям, котрих ви зараз бачите на екрані. Долучитися до них можна за посиланням в описі до відео. Ну і, звичайно, за це можна отримувати бонуси. Ще раз дякую за перегляд і скоро побачимось!
Nay. Suflopo Bra. Barney. Aha. Dag dag.